Доброго дня, мої кохані та шалені! Сьогодні в нас з вами знову сім камінчиків, знову сім передбачень для вас на сьогодні. Та знову сьогодні для вас сім порад. Нагадую, що мене звуть Kateryna, що я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську та ділитись з вами своїми знаннями. Я буду дуже-дуже вдячна вам за підписку, вподобайку, коментар та за поширення цього відео серед своїх друзів. Будь ласка, оберіть камінчик, до якого вас тягне, та під цим камінчиком сьогодні буде критися ваше передбачення на день. Отож, перший камінчик – обсидіан, що сьогодні очікує тих, хто загадав цей камінчик. Для вас сьогодні день буде пов'язаний з якимось вибором, і цей вибор буде для вас досить важливим. Це може бути а, такий вибір, який а, зробить, зробить настрій сьогоднішнього дня для вас. Тобто, <laughs> знаєте, йдете ви ввечері додому і думаєте, чи ось хочу я, не знаю, пиріжечка, тортику, а, оселедця, чогось, скумбрії, а, чогось ще. І думаєте, чи зайти мені до магазину купити, чи не зайти. Ось, може бути такий вибір. Може бути вибір, який, а, який визначить долю вашого життя на майбутній період. Тобто може бути зовсім незначний вибір, може бути досить значний вибір. Для когось програється так, для когось так. Проте, а, а, порада для вас. Подумайте, зважте все, зробіть вибір. Якщо ви вже цей вибір зробили, не шкодуйте, все нормально. Тобто йдіть за е, своїм вибором, йдіть за своїм серцем. І коли вибір вже зроблено, шкодувати вже нічого. Сподіваюся, у вас буде добрий день, а ми з вами подивимося, який день буде в тих, хто загадав селеніт. Для вас сьогодні буде день, коли вас може підвести якийсь чоловік, коли якийсь чоловік може програти. Можливо, це буде стосуватися вас безпосередньо. Можливо, якийсь чоловік не виконає своїх зобов'язань перед вами. Можливо, також, що цей чоловік ви, і що у вас просто не буде сили, енергії, наснаги, чи що ви сьогодні метафорично чи фізично програєте та не здобудете того, чого б ви хотіли здобути найближчим часом. Порада для вас – подумати над своїм програшем, подумайте над тим, що для вас сьогодні не склалося, та переробіть свої висновки. Після цього йдіть у майбутнє з якимось, з якимось іншим підхідом, підходом. Так. Третій варіант для тих, хто обрав шматочок міді, який для вас буде сьогодні день.
Для третього варіанту сьогодні буде день, коли для вас буде закрита якась дорога чи закриється якась дорога. Тобто може бути таке, що якась поїздка відкладеться, що транспорт десь стане, що ви попадете в пробку, що щось, що працювало, перестане працювати. Можливо, щось сьогодні, можливо, якесь порушення закону. Тобто, можливо, щось сьогодні ви дізнаєтесь, що було зроблено не по правилам. Можливо, ви дізнаєтеся, що щось сьогодні зупинило свою дію, тобто щось працювало, сьогодні вже не працює. Чи закрилося раніше, чи ще щось сталося. Тобто якась дорога для вас сьогодні закриється. Може, це буде дорога метафорична, тобто може це бути якась справа, якою ви займаєтесь, чи може якийсь офіс, до якого ви прийдете, а вони сьогодні не працюють, або взагалі вже не працюють. Можливо, якась техніка зупинить сьогодні свою роботу. Можливо, це буде лише на один день, можливо, це буде вже на постійно. Дивіться, як це програється особисто у вас. Якщо захочете, поділіться цим зі мною в коментарях. Порада для вас, якщо воно сьогодні не працює, то воно вам сьогодні і не потрібно. Тобто, якщо вже ваш кінь здох, то він здох, злізьте з нього. Якщо сьогодні щось не хоче працювати, не змушуйте це щось сьогодні працювати. Не ваша то дорога. Для тих, хто загадав четвертий камінчик, що вас очікує сьогодні? Нові ідеї, нові захоплення, нова закоханість, нові якісь інсайти, нові думки, тобто творчість, можливо. І порада для вас сьогодні так, вас сьогодні щось захопить, щось вас захопить вашу увагу, проте не забувайте про інші повсякденні обов'язки. Балансуйте, зумійте збалансувати і ваше захоплення, і ваше повсякденне життя. Тоді ваше життя стане лише більш яскравим. П'ятий варіант для тих, хто загадав камінчик Роза Пустелі. Ви сьогодні знаходитесь в потоці, в ресурсі, ваша інтуїція працює відмінно. Порада для вас – прислухайтесь до себе, прислухайтесь до своєї інтуїції, прислухайтесь до жінок навколо вас, тому що взагалі сьогодні або ви сповнені жіночої такої інтуїтивної енергії, або жінки навколо вас можуть вас, е, можуть вас направляти, можуть вам допомагати, можуть допомогти вам реалізувати свою інтуїцію та перебувати у цьому е, якомусь потоці, одному потоці Всесвіту. Тобто прислухатись до себе, прислухатись до оточуючих жінок, прислухатись до інтуїції, як до своєї, так і до оточуючих. Якщо є вибір між своєю інтуїцією та оточуючих, раджу прислухатись до своєї. Шостий варіант для тих, хто загадав малахіт.
Сьогодні для вас день наполегливої, важкої, кропіткої праці, яка, можливо, не приносить задоволення, можливо, яку не дуже хочеться робити, проте потрібно. І дійсно потрібно, дійсно ця праця, і а, це буде вам на користь у майбутньому, тому працюйте. Так, важкий сьогодні, можливо, день, проте такі дні теж потрібні і вони теж трапляються. Сьомий варіант для тих, хто загадав горний кришталь, що вас очікує сьогодні, а у вас сьогодні криза. На жаль, криза, криза може бути як значною, так і незначною, тому що ми бачимо передбачення лише на день. Для когось це може програтись так, що а, щось у вас е, помре фізично, метафорично, а, аккаунт, е, яким ви користувалися, наразі вже не можете ним користуватися. А, прилад якийсь помер, перестав працювати. А, діло, яким ви займалися чи захоплювалися, сьогодні ви розумієте, що немає більш можливості цим займатися чи захоплюватися. Можливо, щось глобальне, більш таке важливе для вас сьогодні помре. Можливо, у вас є, на жаль, сьогодні якийсь період депресії. Сподіваюся, що лише на один день. Проте ця руна нам каже, що щось вже, вже померло, щось старе вже померло, фізично, метафорично, будь-яким чином. Щось вже померло, але нове ще не народилось. І ви знаходитесь у цьому періоді між смертю та новим життям, між смертю та новим відродженням. А, і лише від вас залежить те, з якою швидкістю ви відновитесь та з якою швидкістю ви відродитесь. Тому від всього серця бажаю вам а, зробити висновки з того, що з вами сьогодні сталося, а, підвести лінію, підвести черту, окреслити ваш минулий досвід та знайти в собі сили піти у нове. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за те, що прослухали своє передбачення на день. Всього вам найкращого. Зустрінемося у наступних відео.